Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім про найважливіше. На Волині в ДТП загинуло двоє людей. На Закарпатті підліток хотів здійснити напад у школі. У Варшаві троє чоловіків напали на групу українців. Сьогодні Рожищенська громада прощалася з героєм Віктором Ковальчуком 1977 року народження, життя якого забрала важка хвороба. Про це повідомили у прес-службі громади. Попрощатися з мужнім воїном, який майже 2 роки захищав Україну, прийшли рідні, близькі та просто небайдужі. Траур у громаді триватиме з 5 по 7 вересня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять та шана герою. У Володимирському та Ковельському районах Волині сталися дві смертельні аварії 4 вересня. Як повідомляє поліція Волині, поблизу села Підгайці водій «Мерседес» втратив керування, виїхав у кювет та перекинувся. Чоловік загинув на місці. Ще двоє пасажирів отримали травми. Їх госпіталізували. Також у селі Замшани на Ковельщині водій електроскутера не надав переваги в русі автомобілю «Сітроен» і загинув на місці. За обома фактами відкрито кримінальні провадження за порушення правил дорожнього руху, що привели до смертельних наслідків. Спочатку стріляв у повітря, а потім відкрив вогонь по авто. У Луцьку 18 серпня на вулиці Софії Ковалевської сталася стрілянина за участі військовослужбовця. Як стало відомо з матеріалів суду, спершу він кілька разів стріляв у повітря з травматичного пістолета, а потім підійшов до чорного авто «Форд Фокус» і розбив лобове скло, вдаривши рукояткою пістолета по ньому кілька десятків разів, а ще ногами розбив фари. Загальна шкода власнику авто, яку він зобов'язався відшкодувати, склала понад 65 тисяч гривень. А ще за свої хуліганські дії військовослужбовцю присудили оплатити штраф у 25,5 тисяч гривень без позбавлення волі. Організував схему для ухилянтів. На Волині викрили радника міського голови. Як повідомляє СБУ, зловмисники оформляли чоловікам фіктивну відстрочку від мобілізації. Організатор схеми – радник Ковельського міського голови. Ба більше, він раніше обіймав керівні посади в районних відділках ТЦК та СП. Тому обіцяв через особисті зв'язки за гроші, так би мовити, владнати питання. Також він залучив двох працівниць управління соціальної та ветеранської політики, одна з яких – його дружина. Свої, так би мовити, послуги ті оцінювали у 2,5 тисячі доларів США з особи. Нині усіх затримали у Ковелі.
Він провів у російському полоні 3 роки. Одначе, витримавши це пекло, таки повернувся додому. Азовця Руслана Русенка лучани зустрічали на Замковій площі. На зустрічі військового побувала і наша Яна Гонтар.
Україно! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Саме такими словами 5 вересня у Луцьку на Замковій площі зустрічали оборонця Азовсталі Андрія Русенка, воїна, який понад 3 роки пробув у російському полоні.
Шумом карпатських ручаїв!
У 19 років Андрій вирішив стати на захист України зі зброєю в руках. Він воював ще з часів АТО, а з початком повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь у складі 12-ї бригади Азову. 86 днів тримав оборону Азовсталі, та після рішення командування скласти зброю зв'язок із воїном обірвався.
Перший час на Азовсталі вони ще деколи там могли щось там відписати, сказати. А так, да, за 2 тижні, оцей потім вихід з Азовсталі, полон, і з того часу ні. Не пам'ятаю точно, чи 8, чи 9 місяців, щось в районі того, і йому таке життя не до вподоби, як то кажуть, і він підписав ще.
Це Владислав та Станіслав, рідні брати воїна. До слова, родина Русенків чимала, в сім'ї їх 9. Брати та сестри, вони завжди тримаються разом.
То він такий спокійний.
Дуже
Чим
Дуже.
спокійний, дуже позитивний, дуже спокійний. Вони всі там дуже хороші, вони один за одного, їх багато.
Їх 9 дітей, і вони всі один за одного.
Мама померла, і вони всі один за одного, всі.
Двоє братів Андрія також приєднались до бригади. Ба більше, Станіслав зробив так само, як і старший брат. Пішов до війська у 19 років. Каже, попри полон, його брат Андрій залишається таким же веселим та усміхненим, як і раніше.
Звісно, змінився, але думав, буде гірше, особисто я. Як побачив, він усміхається, він розмовляє. Загалом спогади про нього, які він був, такий і залишився. З вигляду так трішки постарішав.
У Маріуполі Андрій зустрів і свою кохану. Вона місцева та нині переїхала до Луцька. Вже зараз, після звільнення, чоловік зробив коханій пропозицію і мріє бути поруч з нею, разом будувати майбутнє.
Познайомились в Маріуполі в 21-му році, на початку 21-го року, а почали зустрічатись влітку 21-го року.
І що вас от поєднало тоді?
Гумор, бо в нього є відчуття гумору, дуже класне, мені дуже сподобалося це в ньому. І те, що він дуже добра людина.
І ось після місяців полону, а потім реабілітації, рідні нарешті можуть обійняти свого захисника.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Воїн обіймається із рідними, підписує прапори і щиро, навіть трішки соромлячись, дякує усім, хто прийшов на зустріч.
Емоції словам насправді не передати, це потрібно відчути. Дуже переживав, коли їхав, давно не був вдома, більше 4 років. Тому <laughs> просто словам не передати. Так, всім дякую, що зустріли, дуже приємно насправді, що не забувають.
Ділиться в планах закінчити реабілітацію після поранення і провести час із родиною.
На даний момент плани в мене дуже прості, я ще проходжу лікування, я повернувся 3 місяці назад. Зараз мене перевели в Луцьк теж на лікування в Волинську обласну. Буду проводити лікування, далі вже буде видно.
Також зустріти як слід прийшли і просто небайдужі лучани, які знають, як важливо особисто подякувати тим, хто ціною свого здоров'я і свободи захищає нас.
Ми хочемо подякувати за героїзм, за нашу безпеку, за наш спокій, за мирне життя наших діток. Дуже велика справа, і ми дуже вдячні. Так, донь? Ти вдячна герою?
Усі ці роки родина вірила, він повернеться, і йому це вдалося. Тепер Андрій Русенко нарешті вдома.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 5 вересня росіяни здійснили масовану атаку безпілотниками по Дніпропетровській області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Сили ППО знищили 15 дронів, однак частина все ж завдала шкоди. У Дніпрі зафіксовано влучання по одному з підприємств. Там спалахнула пожежа. Крім того, по Покровській громаді на Нікопольщині ворог вдарив FPV-дроном. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Упродовж минулої доби 4 вересня російські війська обстріляли 14 населених пунктів Запорізької області. Семеро людей отримали поранення. Про це 5 вересня повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, під удари потрапили Запоріжжя, Запорізький та Пологівський райони. Внаслідок атаки надійшло близько 40 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарських споруд та автомобілів. Служба безпеки України спільно з прокуратурою накрила масштабну схему легалізації злочинних прибутків. За 2 роки ділки, так би мовити, відмили понад 1,5 мільярда гривень, більшість з яких вкрали з держбюджету. Організатором оборудки виявився колишній заступник голови Державної фіскальної служби України. Працював він під прикриттям адвоката та створив конвертаційний центр. До схеми залучив 4 спільників – бухгалтерів та керівника фірми, яка переводила гроші у готівку.
Щоб заплутати сліди, вони зареєстрували десятки фіктивних компаній і навіть орендували офіс у Києві для зустрічей з клієнтами. Серед клієнтів були й підрядники бюджетних установ, які намагалися незаконно заволодіти державними коштами. Під час обшуків силовики вилучили готівку, печатки, банківські картки, техніку та документи, які підтверджують діяльність схеми. Усіх п'ятьох зловмисників затримали. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Працівники ДБР повідомили про підозру колишній керівниці ДП «Слов'янський лісгосп», п'ятьом її підлеглим та головному мікробіологу ДСЛП «Харківлісозахист» через незаконну порубку дерев на загальній площі понад 50 гектарів. Екс-директорка організувала схему з незаконної порубки лісу, залучивши підлеглих та мікробіолога. Лісопатологічні обстеження, на які були укладені договори, фактично не проводились, а у документах внесли недостовірні дані. Підставляючи фіктивні документи, зловмисники отримали дозвіл на вирубку дерев. У результаті було знищено 1800 дерев, що завдало державі збитків на понад 14,6 мільйонів гривень. Колишню директорку підозрюють у перевищенні повноважень, розтраті майна та незаконній порубці дерев. П'ятьом співробітникам лісгоспу та мікробіологу також повідомлено про підозру. Санкції передбачають до 10 років ув'язнення. Служба безпеки та Національна поліція заблокували нові схеми ухилення від мобілізації, затримавши 8 осіб, які за гроші від 3,5 до 15 тисяч доларів допомагали ухилитися від призову. Серед затриманих викладачка Київського університету, яка оформляла фіктивне навчання для відстрочки від служби, секретарка військово-лікарської комісії у Кропивницькому, яка незаконно видавала відстрочки на місяць під приводом обстеження, ділки на Черкащині та Львівщині, які пропонували ухилянтам виїзд до Молдови та ЄС в обхід контрольних пунктів, директори гімназій на Чернігівщині, які фіктивно працевлаштовували, так би мовити, вчителів для ухилянтів. За цими фактами фігуранти повідомлено про підозру за статтями перешкоджання діяльності ЗСУ, незаконне переправлення осіб через кордон, хабарництво та зловживання впливом. Усіх затриманих взято під варту. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Закарпатті поліція затримала 15-річного школяра, який готував напад на навчальний заклад із холодною зброєю. Хлопця спіймали у той момент, коли він намагався зайти до школи з ножем у рюкзаку. Під час цього він уже проводив пряму трансляцію в соцмережах. Про це повідомляє очільник МВС Клименко. Правоохоронці дізнались про підготовку злочину завдяки спільній роботі з поліцією Великобританії. В одній із соцмереж підліток відкрито писав про свої наміри. Для запобігання трагедії поліція діяла комплексно. Кіберполіція аналізувала всі цифрові сліди. Кримінальна поліція проводила оперативні заходи, а біля школи виставили посилену охорону.
Напад успішно попереджено. Діти та педагоги залишились в безпеці. Наразі тривають слідчі дії. За попередніми даними, підліток планував напад і трансляцію злочину у соцмережах. А поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. У передмісті Варшави у Бялоленці 4 вересня біля одного із магазинів невідомі напали на українців. Інформація про це з'явилася у місцевих ЗМІ. За попередніми даними, групу молодих українців зупинили невідомі чоловіки. Словесні образи швидко переросли у бійку. Троє нападників жорстоко побили іноземців. Жінка, яка перебувала разом із потерпілими, встигла викликати поліцію та зняла все на відео. Згодом правоохоронці зібрали докази та опитали свідків. Одному із постраждалих через отримані травми знадобилася допомога медиків. Наразі тривають розшукові заходи. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.